Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Світильником світлим явився ти, священномученику Йосафате, бо як добрий пастир душу твою поклав ти за вівці, ставши жертвою за святе з'єднання, ти ввійшов у святе святих з безтілесними перебуваючи. Тож молимо тебе, багатостраждальний, проси пастирів начальника Христа, що він залічив нас до тих, що стоять по правиці його стада, та що спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зорею вогненною просвіченою дитинством від розп'ятого Христа, у чернечім житті став ти подібний ангелам і побожно прожив у святительстві, ясно проповідуючи з'єднання. Мученичою твоєю кров'ю ти погасив незгодою серця і прийняв від Христа вінець. Тому пом'яни нас, що взиваємо до тебе. Радуйся, непохитний стовпе з'єднання. Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Слухайте це всі народи, вважайте всі мешканці світу.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Щасливі ті, що живуть у твоєму домі, вони повіки тебе хвалять.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Праведник, як фінік процвіте, як кедр на Ливані виросте.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Багато праведників злиднів, але з усіх них Господь їх рятує.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Возвеселиться праведник у Господі, уповає на нього.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Чесно перед Господом смерть преподобних Його.
Чим віддячу Господеві за всі добродійства для мене.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі святих спочиваєш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб сподобались ми слухання Святого Євангелія Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, що прийшли до нього, і двері, хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько, не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, що мали життя, щоб достату його мали і добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастирем, якому вівці не належить, бачить вовка, що надходить, і полишає вівці, біжить геть. А вовк хапає, розполохує, бо й наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, і мені мене знають. Як Отець мій мене знає, я знаю Отця, і життя моє кладу за моїх овець. Ще інші вівці, що я маю не з цієї кошари, їх мушу привести, і чують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святий Йосафате, дарований Богу, святій церкві, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафат, іскрою боку розп'ятого Христа запалений, радуйся, заступайся на нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, дарами Святого Духа наповнений, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, справжній постійний послідовнику Василія Великого, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, Духом Божества збагачений, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога За нас.
Святий Йосафате, ревністю апостолам рівний, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, премудрий проповіднику, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, взор євангельської простоти, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, взор євангельської простоти, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, незгідних сердець єднання примирителю, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, палкий рівнителю дорогоцінної кров відкуплених, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, жертва за з'єднання церков заколена, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, небесній оселі прийнятий славою небесною вінчаний, радуйся, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, невтомний заступнику тих, що твоє заступництво шукають радості, заступайся за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас. Прийдіть сей побожними піснями, звеличмо духовну пам'ять священномученика Йосафата, бо він усував тернину розбрату і насаджував у душах спасенні навчання багаті на плоди святості. Священики твої зодягнуться в правду, і преподобні твої зрадіють.
Ти свято голосив Боже Євангеліє, закріплюючи кров'ю божеське навчання поміж обманеними овечками священномученику Йосафате. Тож висушив бісівський потік, як переможець вийшов на небо, прийнявши вінок перемоги. Ціна у Господа смерть преподобних Його. Твої священні подвиги, священномученику Йосафате, стали немов би сходами для Вселенської церкви. Її ти зберігаєш непошкодженою і безпечною перед ворожими силами. Тому вона проповідує блаженний твою мужність і тебе прославляє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, священномученику Йосафате, що рани Ісусові терпів. Радуйся, що за голову церкви віддав свою голову. Радуйся, що як за життя, так і нині проповідуєш з'єднання. Радуйся, що з Христом царюєш небесних оселях. Радуйся й молися за наше спасіння.
Великий мученику Христовий Йосафате, чудовий взоре християнської досконалості, непереможний апостоле з'єднання церков, ти з любові до Бога не відказувався ні від яких праць, трудів, і навіть радо пролив кров, віддав своє життя. І нині благаємо тебе, святий покровителю Отче, заступайся за нас і випроси нам непохитності в святій католицькій вірі і ревності за спасіння наших власних душ і душ наших родин, знайомих всіх людей.
Святий священномученику Йосафате, згадай, що ти брат наш із крові й кості, тому заступайся Бога за народ, з якого ти вийшов, чини нас, святий покровителю, своїми могутніми молитвами, щоб усьому українському народу настала єдність у святій вірі, щоб стали всі дітьми однієї церкви, та щоб наш народ, збагачений дочасно вічним благословенням, прославляв Бога, який нагородив тебе нев'янучим вінком слави у своєму небесному царстві, якому належить слава, честь і поклін, Отцеві і Синові, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архиєрея нашого, Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, митрополита нашого Кир Володимира, за те, що послужили святим храмі, святі обителі, за отців наших духовних всіх христів, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за церкву нашу, що Господь дав їх багато священиків, монахів, монахинь, працівників для поширення Божого Царства на землі. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за родини наші, що були зразком християнського життя та джерелом духовних покликань. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за єднання всіх Христовій церкви, що було одне стадо, один пастир. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося тут присутніх людей, що очікують великої багатої милості, ти що творить нам милостиню за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаєм,
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Владико Отче, ти за віру життя своє віддав і кров'ю побідив зневіру, щоб засів не пропав. І зерно зріє, дозріває, хоч люта буря йде, хоч хмара сонце закриває і грім лячний гуде. І зерно зріє, дозріває, хоч люта буря йде, хоч хмара сонце закриває і грім лячний гуде.